Це ми збирали ці оптимістичні історії з Карпат. Ми видали е, разом з нашими партнерами в Косові Івано-Франківської області, видали ось таку газету. Це газета «Думка» їхня місцева. І зібрали тут е, приклади. Потім це було в жовтні місяці. А потім за е, ті місяці, що після жовтня минулого, ми зібрали ще досить багато історій, але я вам тільки дві покажу. Значить, оце старе валило біля Косова. Що таке валило? Хто, хто не знає, це гірська пральна машина. Це останній етап вироблення оцих ліжників карпатських. Це прання. Це прання за допомогою гірської річки. Тобто це людина, яка тримає це валило, вона одразу е, тримає е, бізнес, підтримує традиційний бізнес вироблення ліжників. Для того, щоб виробля, виробляти ліжники, вівці потрібні. Проблема з вівцями, з вівчарством в Карпатах всім відома. Це є підтримка вівчарства. Крім того, це підтримка традиційної культури, яка е, теж руйнується через те, що руйнується ця полонинське, полонинське життя, полонинська культура. І цей же чоловік, він е, дивиться за тим, щоб річка була в нормальному стані, бо йому треба, це його бізнес, прати ліжники. На цьому бізнесі він небагато заробляє, але саме по собі валило – це дуже цікавий об'єкт. І тому це є туристичний об'єкт. До нього приходять туристи, і це є, ми вважаємо, що це один із прикладів. Да, зелений туризм. Це є один із прикладів сталого розвитку. Другий приклад. <coughs> Нижнє селище Закарпаття. Селиська сироварня. Люди поставили сироварню в селі. Значить, це швейцарські технології. Сир, я всім завжди кажу, що я їм сир або із Женеви привожу, або із Нижнього селища. В Нижньому селищі дійсно дуже класний сир за швейцарськими технологіями. Все чисто, сироварня прекрасно працює. Господар, це приватна сироварня. Господар сироварні скуповує молоко у місцевих мешканців з трьох сіл втричі дорожче, ніж взагалі скуповують сировину молочну. Тобто місцеві мешканці зацікавлені в розвитку цього бізнесу, їм це вигідно. В Нижньому селищі серйозні проблеми з водопостачанням і з водовідведенням. Тому вони зробили спеціальні очисні споруди, очисні споруди, водовід провели до школи і до сироварні, і ще використовують сухі туалети. Сухі туалети в школі і у найбагатших фермах. Ну і, власне, що я ще хотіла показати, ми розробили таку систему екологічного маркування. Ми отакі сертифікати видаємо готелям, які поважають природу. Ну, все.